Трошки розкажу за Балантай. Ну, от Балантай в Шарлотті вважається самим безопасным, одним із самих безопасных районів. Тут живуть люди середнього класу. Є ком'юніті, де і багаті живуть, там в домах, в будинках у приватних. А так в основному ком'юніті і квартири для людей. То дуже багато тут у нас живе індусів, дуже багато живе українців, із Казахстану багато людей. Ну, район такий, мені подобається. Дійсно, він безопасний. І ціни на квартири невисокі тут у нас у Балантаї. Ну, вони різні є по <laughs> різним ком'юніті різні. Але як я зрозуміла, єдине, що тут вимагають по ком'юніті, це щоб у тебе був або поручитель, або на рахунку гроші. І в кожному випадку вони по-різному вимагають. Кому 20 тисяч доларів, щоб було на рахунку, потім вони можуть дозволити зняти тут апартаменти. А кому 30 тисяч, я навіть знаю, було така вимога від адміністрації ком'юніті. Ну, в кожного по-різному, а в кого поручитель, тоді поручителя перевіряють, скільки в нього коштів на рахунку також. Ну, це таке в нас тут ком'юніті, такого плана. Є по Шарлотті інші ком'юніті, де не потрібно, щоб на рахунку були гроші, і там дуже багато наших живе. Дуже багато українців заїжджає. Бо ну де в наших українців такі гроші? <laughs> Це дуже рідко, в рідку стежку, як кажуть, можуть бути у людей такі фінанси з самого початку, як ти приїхав. Тому в Шарлотті різні є ще райони і кругом по-різному. Можна знайти те, що ти собі хочеш.